Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Я вітаю вас. Про все найголовніше з фронту і тилу на шістнадцяту годину розкажуть журналісти «Фактів та вікон». Одна людина загинула, ще троє поранені. Такі попередні наслідки ворожого удару по Запоріжжю. Буквально двадцять хвилин тому в місті пролунав вибух. Голова ОВА Іван Федоров повідомляє про влучання по промисловій інфраструктурі. Деталі згодом. Щонайменше двоє мирних людей загинули і семеро поранені внаслідок ворожих ударів від ранку на правобережжі Херсонщини. Як повідомляє місцева влада, російські війська продовжують полювати на мирних жителів дронами. Росіяни двічі сьогодні скидали вибухівку в Бериславі. Внаслідок цього загинув сорокалітній чоловік, ще троє людей дістали поранення. Також одного чоловіка вбито і одного поранено внаслідок дронової атаки по Наддніпрянському. Літній чоловік постраждав внаслідок ворожої атаки і в самому Херсоні. Ну а вже вдень російська армія накрила обласний центр артилерією. Були поранені двоє чоловіків. Росіяни також скинули вибухівку з безпілотника на приватне подвір'я у Корабельному районі міста. Внаслідок цього пошкоджено цивільну машину. На щастя, тут минулося без загиблих і травмованих.
Это было, ну, минут пятнадцать назад, где-то без пятнадцати двенадцать. Мы сидели, пили кофе, завтракали. Жена и с детьми. И был взрыв, и все, и весь скит. Mm. Пришли сюда, оно выварило все.
Російська армія атакувала прикордоння Сумщини. Поранено двох цивільних. Сталося це сьогодні опівдні. еф пі ві-дронами окупанти вдарили по цивільній інфраструктурі міста Середина Буда Шосткінського району, пошкодивши місцеву станцію техобслуговування. Внаслідок атаки поранена зазнала п'ятдесятидворічна жінка і літній чоловік. Сили оборони уразили російську нафтобазу в Енгельсі, яка забезпечує паливом військовий аеродром. Саме там базується ворожа стратегічна авіація, звідки запускають ракети на наші міста. В українському генштабі підтвердили удари, зауважили, ураження нафтобази створює серйозні логістичні проблеми для стратегічної авіації окупантів і суттєво знижує їхні можливості атакувати Україну. Кадри з наслідками удару по ворожому військовому об'єкту збирала Аліна Матвійчук.
Щойно дрони цієї ночі залетіли до Росії. Першими їх радо зустрічав Ростов із феєрверками. Про масований наліт дронів почали ще з ночі масово повідомляти російські телеграм-канали. А вже ближче до ранку зустрічати безпілотники приготувалися в Саратові та сусідньому Енгельсі.
Щоправда, такому піротехнічному шоу чомусь росіяни були вже не дуже раді.
Во, видишь? В рот, пиздец. Время четыре утра. Точнее, пять утра.
Вон он, слышь, летит. Угу. Слышь, а не видно ночью. Сейчас опять день вон полыхает. Очково. Смотри, как горит. На.
Та деякі саратовці таке дійство все ж оцінили.
Прям вспышки хорошие.
Короче, что-то, ребята.
Смотри, прям взрывается.
Не соромлячись, саратовці у своїх відео, які масово з'явилися в мережі, почали прямо казати, який саме об'єкт став головною ціллю безпілотників – аеродром Енгельс-два у одноіменному місті, або, як його ще називають місцеві, льотка, із якого Росія піднімає свою стратегічну авіацію для ударів по Україні.
Как обычно, лётку взрывают. А прожектор прям так страшно, знаешь, когда это видел в фильмах о Второй мировой войне, когда война, прожектор.
Щойно дрони стали долітати до Енгельсу за сімсот кілометрів від українського кордону, виявляється, вже й спецоперація не спецоперація, а війна. Хоча й дехто до останнього не розуміє, за що все це їм.
Безобидный городок. О, о,
Ух, только что сбили.
Один взорвали, а остальные что?
В прямом эфире, пацаны, показываю, слышу, летит. Все уезжают куда-то. Вон, сбили. Сейчас будет взрыв. Раз, два, три. Ух, грибок какой, смотрите.
Вже на ранок завдяки численним відеофіксаціям місцевих жителів опозиційне російське видання «Астра» встановило: основний удар безпілотників прийшовся по нафтосховищу авіабази «Енгельс».
Ебать, как горит, на.
Місцева влада ж заявила, що цієї ночі відбила наймасованіший наліт безпілотників за увесь час, збивши одинадцять дронів, і запевнила, то уламки збитих безпілотників впали на промислове підприємство, після чого і зайнялась пожежа.
О.
Еще один взрыв. Штук пятнадцать, наверное, уже точно.
І кілька годин тому атаку на Енгельс підтвердили Сили оборони України, зазначивши, що уразили російську нафтобазу комбінат «Крістал», яка постачала паливом військовий аеродром Енгельс-два. Нафтосховище і досі не можуть загасити.
Как будто бы тучи, но это не тучи. Это вот весь этот дым. Вон весь Энгельс в смоге. Весь.
Аліна Матвійчук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Там все еще больше.
Збройні сили України завдали високоточного удару по командному пункту восьмої гвардійської загально, загальновійськової армії Росії. Про це повідомляє наш Генштаб. Росіяни облаштували свій командний пункт на тимчасово окупованій території Донеччини, а саме у місті Харцизьк, що окуповано з дві тисячі чотирнадцятого року. Будівлю, по якій вдарили наші сили оборони, росіяни використовували для координації атак проти З С У і цивільного населення, зокрема жителів Курахового.
Прилеты прям, это Харцызск, да? На въезде прям в Харцызск прилеты.
П'ять одиниць ворожої бронетехніки знищили українські воїни на Курщині. Такими втратами для росіян закінчилась спроба штурмувати один з населених пунктів, розказали у силах спеціальних операцій. Екіпажі безпілотних авіаційних комплексів С С О уразили два танки і три броньовані машини російських військ. Також було ліквідовано чотирьох ворожих військовослужбовців, які намагалися штурмувати українські позиції. Загалом за минулу добу український генштаб нарахував на Курщині тридцять два боєзіткнення. Останнім часом російська армія посилила обстріли міста Суджа і прилеглих сіл. Деякі з цих населених пунктів уже стерті з лиця землі. Про це повідомляв пресофіцер тимчасової військової комендатури на території Р Ф Олексій Дмитрашківський. За його даними, від початку Курської операції внаслідок російських обстрілів у Суджі загинули тридцять шість жителів міста, ще майже сотня поранені. Українські прикордонники вдарили по позиціях росіян у Вовчанську і на околицях міста. Відео результатів бойової роботи можемо бачити на кадрах, що опублікувала наша прикордонна служба. Під час одного з бойових вильотів нашим повітряним снайперам вдалося виявити точку злету ворожих безпілотників. еф пі ві-дрон українських бійців знищив не тільки сам об'єкт. Ліквідовано також увесь розрахунок операторів Б П Л А окупантів. Загалом за минулу добу росіяни втратили загиблими і пораненими тисячу шістсот окупантів. Про такі орієнтовні втрати ворога повідомляє Генштаб. Російська армія також не дорахувалася майже півтори сотні одиниць озброєння і техніки. Зокрема, йдеться про шістнадцять бойових броньованих машин і дев'ятнадцять арт-систем. Дональд Трамп сьогодні герой дня і заявив, нагадаю, що війна Росії проти України може загостритися в майбутньому, і розкритикував політику чинного президента С Ш А Джо Байдена у питанні війни в Україні. Водночас обраний лідер знову оголосив, що збирається взяти під американський контроль Гренландію і Панамський канал, і у відповідь отримав досить м'яку реакцію данської прем'єрки, що розлютило данських опозиціонерів. Більше про скандальні заяви Дональда Трампа Олександр Мужичук.
Дональд Трамп ще не встиг переїхати до Білого дому, як знову відзначився сенсаційними заявами. За дванадцять днів до інавгурації обраний президент С Ш А не виключив, що його прагнення взяти під американський контроль Гренландію і Панамський канал доведеться реалізовувати військовим шляхом.
Thank you very much. It's an honor to be with you. Many things are happening that are, uh, so thank you all for coming. We'll take a couple of questions. Yeah.
Can you assure the world that as you try to uh, get control of these areas, you are not going to use military or economic coercion?
Чи можете ви запевнити світ, що, намагаючись отримати контроль над цими територіями, ви не використовуватимете військовий чи економічний примус?
No.
And can you tell us a little bit about what your plan is?
І чи можете ви трохи розповісти нам про ваш план?
What, what is the strategy? And then
Yeah, I I can't assure you, you're, you're talking about uh, Panama and Greenland.
Я не можу вас запевнити щодо жодної з цих двох територій, але я можу сказати, що вони потрібні нам для економічної безпеки.
No, I can't assure you on either of those. But uh, I can say this. We need them for economic security.
Панамський канал був побудований для наших військових. Я не збираюся зараз нічого обіцяти.
Panama Canal was built for our military.
Можливо, доведеться щось зробити.
I'm not gonna commit to that.
Панамський канал життєво важливий для нашої країни, а ним керує Китай.
It might be that we'll have to do something. Look, the Panama Canal is vital to our country.
Ми віддали Панамський канал Панамі. Ми не віддали його Китаю, і вони зловживають нашим подарунком.
It's being operated by China.
На мою думку, саме через Панамський канал Джиммі Картер програв вибори.
China. We gave the Panama Canal to Panama. We didn't give it to China. Number one in, in, in a very short period of time.
Протягом цієї ж прес-конференції в Мар-а-Лаго Трамп заявив, що хоче перейменувати Мексиканську затоку в американську, а ще може зрозуміти почуття Росії щодо вступу України до НАТО.
Because you're sort of the opposite of Biden, where he's closing everything.
При цьому Трамп зауважив, що планує зустрітися з Путіним у найближчі півроку. Прокоментував він і тему приєднання Канади до США, заявивши, що вона має стати п'ятдесят першим штатом.
Чи розглядаєте ви також можливість застосування військової сили для анексії Канади?
No. Economic force.
Ні, економічна сила, тому що Канада та Сполучені Штати разом будуть лише міцнішими.
Because Canada and the United States really be something.
Ми позбавимося цієї штучно проведеної лінії.
You get rid of that artificially drawn line.
Тим часом до Гренландії, яка є автономною територією Данії, прибув син обраного президента США Дональд Трамп-молодший, який грав одну з ключових ролей у передвиборчій кампанії свого батька.
Ні, ми тут не зустрічаємося з політиками. Цього немає у розкладі. Ми тут як туристи.
Місцевим жителям Трамп-молодший, зокрема, запропонував послухати з телефону висловлювання свого батька щодо Гренландії.
Well, we need Greenland for national security.
Нам потрібна Гренландія для національної безпеки.
I've been told that for a long time, long before I even ran.
Я говорив про це вже давно, задовго до виборів.
I mean, people have been talking about it for a long time.
У вас там приблизно сорок п'ять тисяч осіб. Люди насправді навіть не знають, чи має Данія які-небудь законні права на острів.
You have approximately forty-five thousand people there. People really don't even know if Denmark has any legal right to it.
Якщо вони в них є, вони повинні віддати Гренландію, тому що вона потрібна нам задля національної безпеки, задля вільного світу.
But if they do, they should give it up because we need it for national security. That's for the free world.
Я говорю про захист вільного світу.
I'm talking about protecting the free world.
Подивіться навколо, для цього навіть не потрібен бінокль.
You look at, you don't even need binoculars.
Усюди китайські та російські кораблі.
You look outside, you have China ships all over.
Ми не дозволимо цьому статися.
Данська прем'єрка Мете Фредеріксен, коментуючи заяви Трампа, зазначила, що у неї не вистачає фантазії, аби уявити, що все дійде до військового конфлікту. Вона заявила, Данія не хоче торгової війни зі США і тільки місцеве населення може визначити майбутнє Гренландії.
Så er Grønland ikke til salg.
Гренландія не продається.
U S A er vores absolut tætteste allierede.
США є нашим абсолютним найближчим союзником, і це стосується всіх питань оборони та безпеки, а також Північної Атлантики, де зростає напруга.
Vi vil altid gerne arbejde tættere sammen med amerikanerne. Det gælder i alle øh, forsvars- og sikkerhedspolitiske spørgsmål.
Ми явно зацікавлені у тому, щоб саме США відіграли ту значну роль, а не Росія чи інші країни.
Det gælder også Nordatlanten, hvor spændingerne tager til. Øh, og vi har set med vestlige briller en meget klar interesse.
Але Гренландія для гренландського народу.
Нагадаю, Гренландія розташована на найкоротшому шляху з Північної Америки до Європи та Росії, що робить її стратегічно важливою для США. Тут є американський космічний центр протиракетної оборони. Раніше Трамп пропонував купити Гренландію і обіцяв у соцмережах зробити її знову великою, а її мешканці в такому разі мали б величезну вигоду, якби найбільший острів світу став частиною США. В свою чергу, гренландський прем'єр під час новорічної промови наголосив, що жителі острова хочуть звільнитися від кайданів колоніалізму. Олександр Мужичук, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Резолюцію про визнання дій Росії в Україні геноцидом внесли на розгляд Конгресу С Ш А. Про це заявила посол України в Сполучених Штатах Оксана Маркарова. Це перший законодавчий акт, який стосується України, поданий на розгляд нового сто дев'ятнадцятого Конгресу Сполучених Штатів. У преамбулі проекту резолюції зазначили, що жорстокі дії, скоєні російськими військами в Україні, а також насильницьке переміщення сотень тисяч українців, зокрема дітей, до Р Ф і на тимчасово окуповані території, відповідає критеріям геноциду. С Ш А у співпраці з НАТО і союзниками по Євросоюзу ця резолюція закликає вжити заходів для підтримки українського уряду, щоб запобігти подальшим актам російського геноциду проти українського народу, і підтримує трибунали для притягнення російських політичних лідерів та військовослужбовців до відповідальності.
Дякуємо конгресменам за внесення цієї важливої резолюції. Всі злочини Р Ф мають знайти відображення в американському законодавстві, щоб забезпечити покарання російських злочинців та запобігти таким жахливим злочинам у майбутньому.
Ще трьох українських дітей вдалося повернути додому з тимчасово окупованої території. Певними подробицями поділився омбудсмен Дмитро Лубінець. Зокрема, до мами нарешті повернулися двоє маленьких синів. Через велику війну жінка була змушена виїхати з України. Діти залишалися на окупованій частині Донеччини з біологічним батьком. Також з окупованої території після численних допитів, погроз і залякувань в Україну повернувся і сімнадцятирічний юнак. Підліток зазнав переслідувань, бо попри окупацію підтримував Україну. Тим часом Український центр протидії дезінформації з'ясував, лише за так званою кремлівською програмою «Культурна карта» ворог планує вивезти до Росії п'ять тисяч дітей з тимчасово окупованої Луганщини. Школярам пропонують нібито подорожі по містах країни-агресорки, та насправді це промивання мізків маленьких українців та їх подальша русифікація, зазначають у Центрі протидії дезінформації. При цьому українських дітей росіяни агітують продовжувати навчання на території Росії. Ну а влада невизнаного Придністров'я заявила, що запасів газу в регіоні має вистачити ще на двадцять чотири дні, що перевищує початкові прогнози. Раніше передбачали, що на півдні Придністров'я газу вистачить лише до двадцятого січня, а у північних районах взагалі до десятого січня, тобто лише на ці два дні. Нагадаю, з першого січня Придністров'я внаслідок припинення транзиту російського газу через Україну його не отримує. Газ перестали подавати там десяткам тисяч споживачів і зупинилася робота місцевої промисловості. Водночас в уряді Молдови заявили, що у відповідь на пропозицію допомогти знайти рішення для подолання газової кризи Тирасполь закликав не втручатися у внутрішні справи Придністров'я. Тож молдовський прем'єр Дорін Речан вважає, що нинішня енергетична і гуманітарна криза у Придністров'ї є штучно створеною. І за нею стоїть російська влада, яка хоче використати цей важіль для тиску на Україну.
Voi procede imediat la formarea garniturii.
Це всі новини на цей час. Більше